Всім привіт-привіт! Привіт, українці! Привіт, Україна! Я звертаюся саме до тих, в кого вдома, так як в мене я знайшла два кілограми мелочі, два кілограми дрібних монет. Це типу така важка ноша. І щоб це не лежало мертвим грузом, банки досі приймають копійку дві, двадцять п'ять і п'ять. Ось так от, ось ці пакетики, ось, ось, ось. Все розфасовано по роках. Все по роках. Ось. Люди не знають, куди подіти двадцять п'ять, п'ять, копійку та дві, якщо їх багато. Ви можете їх обміняти в Приватбанку на паперову готівку, якою ви можете розрахуватися в супермаркеті, на ринку. І ось отаку копійчану, копійчану валюту, копійчані монети, які вже не приймають в магазинах, якими не розраховуються, в банках ще приймають та обміняють вам на паперову валюту, на гроші. Можливо, комусь потрібно гроші там на їжу, а у вас вдома оці от копійки, всякі там пакетики по п'ять копійок. Тому не тримайте це сто років, а можете здасти в банк. У вас їх приймуть.
Ось щастя. Ось копійчани це. Копійчане щастя. Ось. Але банку це потрібно. Отже, змінюємо на паперову валюту і всім гарних покупок!